Першопричиною входження в агробізнес було не тільки те, що засновник компанії «Епіцентр» Герега Олександр Володимирович є народним депутатом по Хмельницькій області, чотири сільських райони, де, власне, самі селяни просилися, щоб ми організували якесь сільськогосподарське підприємство, тому що соціальні блага, які робив наш народний депутат, ось вони, скажімо, спонукали до цього селян, і вони попросили нас. Ми спершу віднеслись до цього якось скептично, але потім, коли ми зрозуміли, що компанії, які мають у своїй діяльності імпортні позиції, стараються ставати і експортерами, то ми вибрали шлях, власне, агробізнесу, тому що е, експортувати метал ми не можемо, бо ми його не виробляємо, е, продукти хімічної галузі також ні, а ось це би нам пасувало найбільше. Скажімо, наш план на цей рік по закупці імпортних товарів, він сто сімдесят мільйонів доларів. А продукції за минулий рік ми експортували аграрної на п'ятдесят мільйонів. У нас цей розрив ще є, ще в три рази нам потрібно наростити експорт, щоб хеджувати наші фінансові ризики. Адже при е, коливанні е, курсу валют, ну, гривні, скажімо, нашої національної валюти, ми якраз по імпортних позиціях, які придбаваються за валюту, е, втрачаємо багато. А е, валютна виручка, вона вирівнює цю ситуацію. Завдання стоїть, очевидно, перш за все, це утримати цей земельний банк, для того, щоб він не зменшувався, а тільки збільшувався. Друге завдання – це оновити парк техніки, про що ми сьогодні і будемо говорити. Це завдання уже цього року буде нами реалізовано.